У нас зараз дуже багато персонажів, які розповідають, що нам не потрібні ті чи інші свята, що нам не потрібно 9 травня, що нам не потрібен Новий рік, от, та багато-багато, що нам не потрібно 8 березня, дуже важливе свято. Я хочу висловитись з цього приводу, хочу вам сказати, що це все неправильно. Це погана позиція. Нам потрібні всі ці свята. Я вимагаю для громадян України залишити право святкувати 9 травня. Я вимагаю залишити право святкувати 8 березня. Я вимагаю право залишити Новий рік, бо це дуже важливо. Ці свята повинні залишатись в нашій державі, ці свята повинні залишатись в нашій культурі. Єдиний момент, я хотів би, щоб всі ці свята об'єднали в одне свято. Я вважаю, що це свято повинно бути у нас в нашій державі. Це свято Росії. Я б назвав його «Русский день». Русский день в Україні. Кожного року. Святкують всі бажаючі. Один нюанс. Святкують на території, який оточений високим парканом, бажано десь в Чорнобильській зоні. Вхід на це свято за квитками, гроші від продажу яких йдуть в державний бюджет. На цій території, за цим парканом, повинен висіти величезний екран, і не один, на якому буде постійно транслюватись російські канали, шоу Соловйова, шоу Скабєєвої та інших російських пропагандистів. Туалети повинні бути там дерев'яними, з диркою в полі, в полу, в підлозі. Там обов'язково повинні бути ларьки, в яких продають дешеву горілку. А громадяни України, які не бажають святкувати це свято, мають право придбати квитки і стояти за забором, спостерігаючи за всім цим шоу. Це дуже важливий момент. І я вважаю, що День Росії в Україні повинен стати сімейним святом. Ми повинні приходити до цього паркану зі своїми дітьми, брати з собою харчі, брати з собою горілку. У нас повинен бути дозвіл на годування тих, хто святкує цей день Росії. Ми повинні кидати за цей паркан сирки «Дружба», кидати чекушки. Ми повинні дозволяти нашим дітям, маленьким донькам і синам годувати цих персонажів за те, що вони покрутять нам дубкою, або послужать нам, або погавкають, або пом'яукають, або покажуть якийсь трюк. Так, там, звісно, повинні бути наглядачі, які будуть забороняти відвідувачам, спостерігачам годувати тих, хто святкує День Росії, їжею, яка їм не притаманна. Наприклад, якщо хтось принесе спагетті, або французький багет, або італійську олію, чи ще щось, цього не можна допускати, тому що вони можуть отруїтись. Тобто тварин, як в зоопарку, наприклад, потрібно годувати саме тим, що вони їдять в реальному житті. Так само і тут. Тому всі продукти повинні бути відборно низькоякісними. От, горілка повинна бути найдешевшою. І за цим повинні спостерігати певні працівники. Також на території святкування Руського дня повинні бути представники силових структур з гумовими кійками, які будуть там раз на день або раз там на годину, вже це як вирішать, значить, організатори цього свята, влаштовувати певну показову екзекуцію. От, для тих, хто святкує. Тому що ті, хто будуть ходити святкувати, ми розуміємо, що вони обожнюють от такого роду насильницькі дії по відношенню до себе. І, звісно ж, всі відвідувачі цього руського дня, всі, хто святкує його, вони повинні бути переписані в окремий каталог, в окремий список, от, який буде в загальному доступі. Тобто ми всі повинні знати, кожен українець має право знати і має бути проінформований на всякий випадок про те, що, наприклад, поруч з ним, поруч з його помешканням живе, наприклад, педофіл, серійний вбивця та людина, яка хоче святкувати Руський день або інші російські свята. Це єдина можливість <coughs> контролювати цих людей, це єдина можливість використати їх якісно для того, щоб показати як негативний приклад для підростаючих поколінь. Тому відмовлятись від цих свят не можна. Їх можна лише об'єднати в один великий руський день. Тому залиште 8 березня, 9 травня, Новий рік і що там є ще. Дякую.